У Закарпатському палаці дитячої та юнацької творчості підбили підсумки конкурсу «Ми малюємо ПАДІЮН». Вік учасників від п'яти до п'ятнадцяти років. Юні митці пройшли відбір, а найкращі роботи конкурсантів прикрасили новий календар закладу на дві тисячі двадцять третій рік. Його презентували й усім дванадцятьом призерам та нагородили грамотами. Урочистості провели у ПАДІЮНі навіть попри відсутність електроенергії, аби подарувати трішки свята дітям.
Настільки була вільна тема, ПАДІЮН не тільки будівля. ПАДІЮН – це я в будівлі, ПАДІЮН – це гуртки, на які я ходжу, ПАДІЮН взагалі те, що я відчуваю тут. Дуже довго обирали, щоб дійсно малюнок відповідав цьому місяцю, цьому настрою. І я дуже радію, що у нас так вдалий получився календарик. І настільки дитина може, не так часто зараз дитина може побачити свої твори десь. Не так часто в цей, ну, важкий для всіх період, період дитина може порадіти чомусь. Це було не, не тільки вихованці ПАДІЮНу. Ми давали клич, і кожна дитина, яка хотіла, вона могла надіслати нам в електронному вигляді або принести сюди. Дуже багато малюнків у нас було, і ми обрали саме ці для того, щоб відчути атмосферу дитинства в цьому календарику.